ಚಿಂತಾಪಿ ಮಾಯಾ ಇರಲ್ಲ Zahvaljujem se, da se človek, kdo je živ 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 Радість до кули, кана, багатство життя в опі. він краде розум навіть копідона і карає змія калю. Ці чисті святі імена Господа Хаві повні солодкого, солодких нектарних розваг. Крішна, Господь 12 лісів враджу, Він вічно юний, і він найкращий коханець. коханець. Завжди грає на флейті, і він чудово вдягається. Крішна захисник жителів Раджа. Він руйнує різні намічні династії. Він дбає за, кор за корів нам немохараджі. Він дає радість коровам зем землі і духовним чуттям. Чоловік богинь э, процвітання, кридій маса. Красивий пастух, пастух, хлопич пастух на Андимаграджа. Прічно блукає вздовж берегів річки Ямуни. Він вкрав наряди молодих дівчат в які там купались. Він, чоро... він черпає на сулоду в танці раса. Він дуже милостивий, коханий і люблячи Шиматі Радхарані. Прекрасний тан танцюрист Вріндавана. І притулок, і єди... э, і єдиний притулок до хора Бентінгана. We don't have it straight into the translation. We have to wait for you to translate. It. it takes a few more seconds. You know. Uh, instead of, you can't just read it off. We don't have it written.

bye, -bye.

राधा माला भगवान ही काडा परधो काली पारा काली के राधा ही काडा परधो काली पारा काली के अनकीता સ્વાના ભાવ સ્વાના ભાવ સ્વાદ સેવાના

Вам сина які дають безстрашність, отримавши ця рідкісне, ненароджена в тілі людини, перетни океан мирського існування через спілкування зі святими людьми. День і ніч я не сплю, страждаючи від болі, які переносять спека і холод, вітер і дощ, за дрітку, скоро щастя, я даремно служив нечистивим та скупим людям. Слава молодість, сини і члени родини, які гарантії справжнього щастя вони можуть дати. Це життя тремтить, наче крапля води на палюсті лотоса, тому треба завжди служити та поклонятися Божественним сувам Господа Харі. Бо він до нас має бажання та непереборний потяг залучитися у деяких процесів бахті, слухати і співати славу Господа Харі, постійно пам'ятати Його та підносити Йому молитви, служити лотосовим сувам Господа.

О, ты, кому поклоняются все девушки и Слава тебе, слава тебе. О, ты, которая своими одеяниями стремится усилить любовь к Господу Дамадаве и к и привязать его к себе. О, царица Ридавны, твои рощи не наслаждается Господь Харим. О, новая луна, появившаяся из океана, которая олицетворяет с тобой царь Иришабхану. О, подруга Лалиты, о ты, чье дружелюбие, доброта и верность Кришне делает и шапку всецело преданной тебе. О ты, исполненное сострадание, о ты, чьи божественные качества воспеты великими мудрецами Санка и санатной, о Радха, будь милостива ко мне. page <говорит> two.

i <laughs> keep Правильно вшановувати всі живі істоти, тільки тоді я зможу оспівувати Святе ім'я у великому екстазі перестану наносити образи. Вчителю і повелителю, коли ви благословитимете цього відданого вашою милістю, янице і пропащий і позбавлений будь-якої сили та розуму, будь ласка, зробіть мене своїм любим словом. Коли я дивлюся на себе, я не знаходжу нічого вартісного. Тому ваша милість мені конче потрібна. Якщо ви не будете милостиві, я буду безупинно ридати і не зможу більше підтримувати своє життя.